На цих шокуючих кадрах із камер відеоспостереження момент удару двох авто під час смертельної ДТП на Львівщині. Напередодні ввечері на трасі Київ-Чоп у місті Броди легковик «Фольксваген» зіштовхнувся із колоною військової техніки. Внаслідок удару четверо пасажирів автомобіля «Фольксваген» загинули на місці події, серед них семирічний хлопчик. Крім того, водійка та ще троє пасажирів, серед яких двоє дітей віком 4 і 6 років, отримали тілесні ушкодження, їх доправили до лікарні. Натомість відомо, що водій військової машини, яка зіштовхнулася із «Фольксваген», не травмувався. Державне бюро розслідувань зареєструвало кримінальне провадження за фактом порушення правил водіння за статтею 415 Кримінального кодексу України. Передбачене покарання – позбавлення волі на строк до 10 років. Слідство триває.